Триває капітальний ремонт одного із шляхопроводів об'їзної дороги Лозова Панютине Хлібне. Офіційно він розпочався з 1 листопада, завершитися має 31 грудня.
Таким ще на початку жовтня був міст над залізницею Полтавського напряму, що на об'їзній дорозі Лозова Панютине Хлібне. А таким є зараз. З нього повністю зняли старе дорожнє покриття, пофрезували, прибрали захисний шар, демонтували тротуари. Зараз на основу будівельники укладають металеву арматуру, по бокам кріплять карнизні блоки. З понеділка планують половину мостового полотна вже залити бетоном.
Как нас заверил только что прораб стройки, идут они в графике. Финансирование через управление ЖКХ прошло, первая часть, это аванс. Дальше будет уже финансирование происходить по актам выполненных работ. Первая часть из них уже поступила в управление на проверку.
Вартість робіт по капітальному ремонту цього шляхопроводу складає близько 4 мільйонів гривень. На сусідній, що над залізницею Дніпропетровського напряму, кошти також виділені, але в половину менше.
На него выделено 2 миллиона. Значит, тендер сейчас в стадии завершения, и мы будем после проведения тендера тоже заключать работы. Но 2 миллиона это не закрывает всю стоимость работ, необходимых по нему выполнить, поэтому будут выполняться те работы, которые позволят нам снять гриф аварийного с этого моста.
Завершитися ремонти обох мостів об'їзної дороги мають до 31 грудня. Шляхопровід, що зараз роблять, розповідають будівельники, по завершенню буде схожий на той, що зведений через станцію Лозова. Обабіч будуть встановлені оцинкована огорожа, відбійники. Наступний етап після того, як зроблять мости, зазначає начальник управління житлово-комунального господарства Сергій Костюк, ремонт самої дороги.